Понеділок добігає кінця, і ми готові підсумувати 21 жовтня. Отож, в ефірі телеканалу ТВА «Теми дня». У студії Оксана Мотрук рада вас вітати. І сьогодні у випуску журналісти покажуть таке. Пікет біля прокуратури. Родичі та друзі вбитого хлопця вимагають, аби за ґрати посадили усіх фігурантів справи. Сімейна медицина, перинатальні центри – дійсно швидка медична допомога. Європейські стандарти лікування буковинські чиновники обіцяють впровадити у краї уже за 5 років. А поки лікуватимемося, як у довоєнні роки. Дебютував комуналкою міста, відтепер керує колишній водоканалівець Микола Гушул. Одного вбили, іншим погрожують. Сьогодні садгірчани пікетували обласну прокуратуру. Місяць тому 23-річний хлопець вбив свого однокласника. Загиблий того дня отримав зарплату, зустрівся з друзями у місцевому барі, а дорогою додому товариш вчинив самосуд. Наразі затримано лише одного фігуранта, інші двоє на волі і проходять по справі як свідки.
Біля прокуратури рідні, друзі, знайомі загиблого з плакатами та фотографіями, прижиттєвими та посмертними. Вимагають справедливості, аби справу не зам'яли і покарали усіх фігурантів, а не списали все на одного.
Сьогодні моя дитина, завтра чиясь друга. На місці моєї дитини могла бути ваша дитина. Побійтеся Бога.
Хто має свідчення, хай прийде, допоможе нам. Чим більше.
Допоможіть. Я не вірю, нам вони хваляться, що в них є СБУ родичі, що все заплачено. Я не маю мільйонів. Мені дитину життя забрали, я маю платити.
16 вересня вранці в потічку в Садгорі працівники міліції виявили труп юнака. На тілі загиблого були численні ушкодження голови. Про зникнення заявив його дядько, мовляв, пішов напередодні з дому та не повернувся. Слідчі швидко встановили, що хлопця вбив його колишній однокласник під час з'ясування стосунків через побутовий конфлікт. Спершу вони зустрілись, посиділи в барі, а дорогою додому товариш холоднокровно позбавив життя однолітка.
Був дощ, слизька трава, він потерпілий впав до річки. Після чого він спустився теж до річки, почав ще наносити удари і практично його за голову притискав у воду, від чого він і захлебнувся водою, від утоплення наступила смерть. Тілесні ушкодження, там перелом носа лише є, але смерть наступила в результаті механічної асфіксії, це від утоплення.
Наразі 23-річний підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Та у людей є дані, що вбивство вчинило троє осіб, і двоє з них на волі, і проходять як свідки. Подейкують, ті, що на волі, погрожують усім, хто відкриє рота.
Прийшла одна дитина, сказала, погрожує, ти підеш, скаже, я боюся, якби він мене, я хочу. Мене мама не дозволяє, от друга дитина, мама мені не дозволяє. Третя дитина, я не бою, я боюся. Люди бояться, не то, що діти, люди, он запитайте у людей. Люди самі лічно бояться.
У прокуратуру свідком, щоб була ця заява.
Бо ми теж боїмося свого свідка, він у нас один.
Чи до слідчого. Він каже, як мене уб'ють завтра, я сьогодні посвідчу, а завтра мене вб'ють.
Вони ці, що ходять поволі, вони ходять тільки ночами.
Факти будуть перевірені до кінця тижня, авторитетно заявив прокурор, і насильства над рідними чи друзями не буде.
Якщо буде доведено вина інших осіб, це буде вже вбивство скоєне групи осіб, це тяжчий злочин і будуть відповідно дії перекваліфіковані. Буде частина 2 статті 115. То вже йде від 8 до 15 років.
Про нові повороти у справі обіцяли розказати вже за днів 10. Цю справу, окрім прокуратури, триматиме на контролі і ТВА. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Практика цензури з Буковини перекочувала на Тернопілля. Журналісти сусідньої області написали відкритого листа губернатору про факт вигнання кількох десятків представників ЗМІ з виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань транспорту і зв'язку під керівництвом голови Бориса Колесникова. У листі йдеться, що прес-секретар ОДА Володимир Лех наполіг, аби журналісти покинули залу. Мовляв, зустріч закрита. Втім, Колесников підтвердив, що засідання відкрите. Цей факт медійники розцінюють як грубе перешкоджання журналістській діяльності, зокрема статті 171 Кримінального кодексу. Нагадаємо, влітку, коли у Чернівцях працювала комісія із секретаріату президента, із зустрічі з підприємцями журналістів вигнали столичний ревізор Олександр Софронов та заступник голови ОДА Георгій Галиць. Цей вчинок засудила Національна спілка журналістів. Шкробанець знає, коли прийде покращення. Каже, що непопулярні сьогодні реформи президента уже за 5-7 років створять геть іншу європейську країну. Зокрема, це стосується медичної системи, де зміни не проводились ось уже майже 100 років. Як чиновники планують вдовільнити невдоволених, вилікувати хворих та до чого тут національна безпека? Дивіться далі.
Медичну систему, що функціонує сьогодні в Україні, запровадили у 30-х роках ХХ століття. Вона є орієнтованою на радянську людину, передбачає соціалістичну економіку та де-юре є безкоштовною. Однак, як доводить досвід десятиліть, де-факто лікуватись в Україні без грошей можна хіба повітрям.
Нічого у світі безоплатного нема, а держава має створити такі механізми, при яких хвора людина, людина малоімуща, людина, яка в біді, має можливість лікуватись уже не думаючи про те, як заплатити. Принцип, європейський принцип в медицині, в частині економічного устрою медицини: багаті платять за бідних, а здорові за хворих. Цей принцип і має бути зреалізований в економічній складовій змін в галузі охорони здоров'я.
Шкробанець доводить, що зміни, запропоновані біло-блакитним урядом, задоволеними залишать всіх – і пацієнта, і лікаря, і економіку країни. Пацієнт може бути впевненим у якісному лікуванні. Лікар зароблятиме ті гроші, на які заслуговує, а ціллю буде не лікування, а профілактика. А держава утримуватиме не лікарню, а лікування хворого. Сюди ж чиновник обіцяє додати перинатальні центри, сімейну медицину та ґрунтовне оновлення медичної допомоги.
Орієнтуватись будуть на США та Ізраїль. Такі серйозні приклади обрали, бо медичне питання є питанням національної безпеки. Шкробанець запевняє, що гроші на такі реформи у державному бюджеті є. А ось із перенесенням протитуберкульозного диспансеру складніше. Попри те, що мова про необхідність перенести тубдиспансер із самого центру міста та ще й сусідства із школою номер 9 вже йде роками. Зроблено у цьому напрямі небагато.
Я не скажу, що він надає великі ризики інфікування. Ми не стоїмо на місці, я кажу про те, що проєктно-кошторисна документація розробляється. Я впевнений і є доручення голови обласної державної адміністрації на те, щоб в кошторисі області були передбачені кошти. І я впевнений, що 14-15 рік почнеться будівництво.
Будуватимуть у Садгорі. Кажуть, що вдасться замість диспансеру створити цілий пульфтизіатричний центр, де лікуватимуть усі легеневі хвороби. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
20 жовтня увесь світ відзначив День боротьби з раком молочної залози. Ця недуга в Україні посідає перше місце серед онкологічних захворювань жінок працездатного віку. У Чернівецькій області щороку виявляють цю хворобу у 220 пацієнток, а у світі таких випадків більше мільйона. Наші дороги стали каменем спотикання на шляху доступу чернівецьких жінок до мамографів. Адже пересувні кабінети частіше ламалися, аніж працювали, поки доїжджали до місця призначення. Для більшої реклами та привернення уваги до цієї проблеми влада дозволила журналісткам області безкоштовно обстежитись на цифровому обладнанні. Забезпеченість Чернівців та області мамографами низька. Новий такий апарат наявний в обласному онкодиспансері та в новоствореному центрі.
Ми створили перші в Україні міжрайонний мамографічний центр в Кельменецькому районі, який обслуговує наші райони Придністров'я. Да? Чому там створили? Тому що, на жаль, в цих районах більше, ніж загалом по області, захворюваність, в тому числі на цю хворобу.
Дебютував на новій посаді 12 днів Микола Гушул. Весь цей час він начальник управління комунального господарства. Нагадаємо, що колишній очільник комунального господарства Ярослав Кушнірик звільнився з посади у червні. Майже 3 місяці управління було без керівника. Микола Гушул 2 роки був начальником аварійної диспетчерської служби, 3 роки у приватній структурі. А найбільший досвід отримав на комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал» майже 28 років. Найбільшими проблемами вважає новий начальник дороги. Також планує активізувати роботу водоканалу. Але першим його завданням є гідна підготовка до зими.
Із 7 діючих ПМ-130, це машини, які згрібають сніг, 5 вже повністю на ходу, і тих дві, там невеликі проблеми з двигунами, за 5-7 днів вони будуть на виході. Із 9 наявних піскорозкидувачів всі 9 на ходу. Із 3 грейдерів всі 3 на ходу. На сьогоднішній день з підприємства заготовлено 660 тонн солі, що являє собою більше 30%. Тобто тут проблем немає. Є проблема з піском. Підготовлено зараз тільки 150 тонн соляно-піщаної суміші. Цей показник треба збільшити.
Тим часом Буковина потерпає від вогню. За вихідні та понеділок у області зафіксували 7 пожеж. Одна людина загинула. Причиною більшості загорань зазвичай стає людська необережність, переконують рятувальники. Чому не вдалося врятувати людське життя востаннє, дивимось у сюжеті.
На Глибоччині в селі Молодія сьогодні вдосвіта загорівся житловий будинок. Попри те, що на місце загорання виїхало кілька підрозділів рятувальників, 39-річного чоловіка, котрий знаходився у палаючому помешканні, врятувати не вдалося.
Рятувальники зайшли в приміщення, але, на жаль, врятувати чоловіка вони не могли. Це стало причиною того, що повідомлення про пожежу було запізніле, і на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів людина вже була без ознак життя.
Рятувальники прибули на місце події вже тоді, коли вогнем була охоплена вся будівля. Бійці ДСНС пожежу ліквідували швидко. Тим не менш, вогонь знищив покриття та перекриття житлового будинку, речі домашнього вжитку та майно. Того ж таки дня горів будинок у селі Коритне Вижницького району. Там пожежникам вдалося швидко ліквідувати полум'я і врятувати житло. Загалом за останні 3 дні на Чернівеччині виникло 7 пожеж, під час яких рятувальники зберегли від знищення 8 будівель. А з початку 2013-го на Буковині зафіксували понад 500 загорань, на яких загинуло 20 людей. Причиною більшості пожеж є людська необережність, наголошують рятувальники. Поки область палала, піротехніки дбали про людську безпеку. За останні 2 дні знешкодили 2 вибухонебезпечних предмети. Так, 20 жовтня у селі Чагор, що на Глибоччині, місцевий мешканець виявив артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Того ж таки дня у селі Топорівці Новоселицького району теж виявлено один артилерійський снаряд того часу. На даний момент піротехніки проводять роботи зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку 2013-го в Чернівецькій області виявлено 65 вибухівок.
При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером телефону 101 або 102.
Юлія Савтенко, тема дня, ТВА.
Як трудяться депутати, тепер можна дізнатися більше. Громадянська мережа «Опора» створила сайт, на якому показуватимуть реальну роботу народних обранців. Активісти вважають, що новий ресурс стимулюватиме депутатів та водночас допомагатиме звітувати перед виборцями. Детальніше у сюжеті.
На сайті можна побачити, як голосував будь-який депутат за окремий закон, як він його обговорював та скільки законопроектів зареєстрував, а також статистику пофракційного голосування. Інтернет-ресурс оновлюватиметься постійно.
Але вважаємо, що все ж таки депутати будуть більш це сприймати як позитивний Позитивний крок, адже виборці можуть слідкувати, так, за тим, що вони роблять. Не завжди депутат, можливо, може все показати, те, що він робить. Не завжди сайт Верховної Ради може показати роботу конкретного депутата. Бо здебільшого ми там бачимо голову Верховної Ради, голів комітетів, а звичайних депутатів робота не відображається. Все ж таки виборець може, зайшовши на сайт, знайти свого депутата, інформацію про яку його цікавить, і відповідно подивитися, оцінити його роботу.
Сайт працює вже тиждень і має понад 1500 переглядів. Його творці впевнені, що ресурс буде популярним і ефективним. Олександр Ткачук, Теми дня, ТВА.
І до новин спорту. Другу виїзну перемогу поспіль в першості України здобули футболісти Чернівецької Буковини. Цього разу наші земляки у Києві здолали другу динамівську команду, яку на поле вивів з капітанською пов'язкою Олександр Алієв. Суперниками Буковини з тренерської лави керував легендарний динамівець гравець Олександр Хацкевич, котрому, до речі, у день матчу виповнилося 40 років.
Розв'язка цього напруженого і в деякій мірі драматичного поєдинку наступила вже в доданий час, коли за рахунку 1-1 вже на 94-й хвилині матчу Олександр Вічтомов своїм влучним гольовим ударом поставив переможну крапку, привівши в шалений екстаз багаточисельну групу буковинських уболівальників, які приїхали до столиці, щоб підтримати свою рідну команду.
Если честно, я потерялся во времени. Я думал, нам еще играть минут 10, а потом развод, смотрю, свисток. Я аж на колени упал отчасти. Очень довольны, старались для болельщиков. Мы не ожидали, что столько приедет, мы для них стараемся. Каждые игры.
Ну, Буковина не перемагала в Києві 3 роки.
Да, то мы знаем, как раз тут 2,5 года. То ничья, то 3-0 обидные поражения. Мы хотели, хоть и с нашими, ну, событиями в команде, хотели как побыстрее выиграть.
Якщо в цілому аналізувати поєдинок, то перший тайм пройшов за переваги наших земляків, які відкрили рахунок матчі, коли після чергового кутового Павло Рибковський переправив м'яч у сітку воріт господарів.
Дуже важкі ігри. Там вирішують буквально тільки максимум один м'яч.
У нас тяжко, ну нічого. Самі чернівчани є в команді, все так що непогано. Стараємося, будемо доказувати, вигравати кожну гру.
Маючи перевагу вже в другому таймі, кияни змогли зрівняти рахунок. І коли здавалося, що поєдинок так і завершиться нічию, настала така щаслива для буковинців розв'язка, яка дозволила нашим землякам здобути чергові 3 очка в другому виїзному поєдинку поспіль.
Нам сьогодні дуже пощастило. Напевно, сьогодні Бог був на нашій стороні.
Ви знаєте, кому сьогодні зіпсували свято день народження?
Ні.
Олександру Хацкевичу 40 років.
Ну, я можу тільки поспівчувати колезі, тому що, в принципі, такі ігри інфарктні, і мати перевагу, і мати стільки моментів і не реалізувати. Ну, це щось, я кажу, на жаль, для нього, на щастя, для нас, що так склалося, як склалося.
Жизнь продолжается все-таки. Футбол – это игра, надо в нее играть, ее любить. Вот. А Дай бог, чтобы и мы помогли этим ребятам немножко еще более окрепнуть.
Ця перемога дозволила Буковині завершити перше коло змагань на високому, з огляду на вимушену перебудову команді, дев'ятому місці. Причому команді Юрія Гія вдалося здобути 9 очок в 6 зіграних матчах. Стільки ж, стільки набрав і попередній склад команди, але у 8 стартових турах. Тож можна з оптимізмом дивитися у майбутні перспективи оновленої Буковини. Сергій Батюк за сприяння телеканалу «Футбол» з Києва спеціально для ТВА «Теми дня».
Таким був понеділок у викладі журналістів ТВА. Ще раз про головні теми дня. Пікет біля прокуратури. Родичі та друзі вбитого хлопця вимагають, аби за ґрати посадили усіх фігурантів справи. Сімейна медицина, перинатальні центри – дійсно швидка медична допомога. Європейські стандарти лікування буковинські чиновники обіцяють впровадити у краї уже за 5 років. А поки лікуватимемося, як у довоєнні роки. Дебютував комуналкою міста, відтепер керує колишній водоканалівець Микола Гушул. Сьогодні до побачення. Поза ефіром випуски новин можна подивитися на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. Завтра у цій студії для вас працюватиме мій колега Віктор Шубін. А я щиро бажаю усім нам, аби тиждень пройшов надзвичайно вдало.